Дітки, добрий день! Сьогодні ми наше заняття розпочнемо з розминки. Швиденько відповідайте на мої питання. Діти, а скільки сонць на небі? А скільки у людини очей? Скільки кольорів у світлофора? А скільки пір року? Скільки пальців на руці? Діти, число шість. А після нього? Відповідайте швиденько. А який зараз місяць року? А наступний? А попередній? Пам'ятаєте? А тепер, яка пора року настає після зими? Я думаю, що ви правильно відповіли. А скільки хвостиків у зайчика? А скажіть мені, будь ласка, у якої геометричної фігури немає кутів? А скільки кутів у чотирикутників? Діти, а скільки ніг у людини? А у тварини? Молодці, дітки! Роздивіться уважно картинку. Хто намальований на правому березі? Назвіть, хто намальований на лівому березі. Діти, де літає пташка? Метелик. На якому березі річки є будинок? На якому березі річки ромашка? Правильно, на всі питання відповіли? Молодці. Діти, а тепер роздивіться цей малюнок і скажіть мені, яка ялинка знаходиться ближче до вас? Зліва чи справа? Під якою ялинкою спить зайчик? Перед якою ялинкою ростуть гриби? А що знаходиться між ялинками? Молодці, дітки! Наступне завдання. Давайте роздивимося сніжинки. Давайте їх порахуємо по порядку. Перша, друга, третя, четверта. І остання вона. Діти, а яка сніжинка зайва? По порядку скажіть, яка? Третя. Молодці. А чому вона зайва? Подивіться уважно. Чомусь вона сумна, так, дітки? Наступне завдання. Діти, білочка заплуталася, чого в неї більше, а чого менше, а чого порівну? Давайте допоможемо розставити потрібні знаки.
Чого в неї більше – цукерок чи пряників? Який знак потрібно поставити? Чого менше – горішок чи шишок? Який знак потрібно поставити? Дітки, а ягідок чи грибочків більше, менше чи порівну? Подумайте, який знак потрібно поставити? Поміркуємо над завданням на віднімання за картинками. Подивіться уважно. На тарілці шість цукерок. Дві з'їли. Скільки ж цукерок залишилося? Лежало два тістечка. Одне з'їли. Діти, скільки тістечок залишилося? Відповідаємо. На тарілці п'ять полуничок. Дві забрали. Скільки залишилося полуничок? Якщо було три печива, а одне забрали, скільки ж залишилося? Дітки, порахуємо, скільки на останній тарілці цукерок. Порахуйте, скільки? Вісім. Молодці. Три цукерочки забрали. Скільки всього стало? Молодці, дітки. Наступне завдання. Давайте пригадаємо склад числа вісім. На які два менші числа можна розкласти число вісім? вісім – це чотири і чотири. вісім – це три і п'ять. вісім – це два і шість. вісім – це один і сім. Або подивіться, ось ще ось так записаний склад числа вісім. Якщо ми можемо розкласти на два однакових числа, то як це число називається? Правильно, парне. Діти, ми навіть можемо записати склад числа вісім прикладами. один плюс сім дорівнює вісім. два плюс шість дорівнює вісім. До трьох додати п'ять дорівнює вісім. До чотирьох додати чотири дорівнює вісім. Молодці, діти. Дітки, послухайте і дайте відповідь. Бігло через ліс вісім зайченят. Чотири були білі-білі, а решта сірі-сірі. Скільки ж через ліс бігло сірих зайченят?
Отже, дітки, сьогодні ми з вами повторили орієнтування у просторі з правої сторони, з лівої сторони, зверху, так, ближче, далі. Порівнювали множини. Ми з вами вирішували завдання на віднімання, згадали склад числа вісім, а також записали склад числа вісім прикладами. Ну, молодці ми сьогодні. На сьогодні все. До побачення!